Усім привіт! І з вами той самий спортсмен, і сьогодні я розкажу про майже найголовнішу річ у тренувці – це розминку. Для чого потрібно робити розминку? Ви під час розминки розігріваєте ваші м'язи та сустави, цим мінімізуєте ризик травм. Тому що під час, коли ви робите розминку, ви їх розігріваєте і вони стають тягучими, тому що коли вони холодні, вони можуть порватися або можете травмуватися легко. І з чого треба починати розминку? Розминка завжди починається зверху. Ви не можете їх робити спочатку ноги порозминати, вам потрібно робити її зверху, так набагато краще. Е, також розминку потрібно робити прямо перед кожною тренуванням, бо без неї ніяк. <laughs> І давайте почнемо. Е, починаю розминку, як я і сказав, з голови. Е, нах, перша вправа – це нахили голови в сторону. Вправо, вліво. На кожну вправу десь по тридцять секунд. Далі вперед, назад. Можна так джойстиком вперед, назад, вліво, вправо. Далі перед, дивимося в сторони. Також хочу сказати, що коли ви розминаєте шию та голову, краще не робити різких рухів, тому що є ризик також травмуватися. Далі перекати голови з сторони в сторону. Далі е, я роблю кісті. Можна робити далі плечі, але я чомусь починаю руки іменно з кістей. Ох, як це хрускає. <laughs> Далі лікті. Кругові рухи. На кожну вправу по тридцять секунд, плюс-мінус. Можна перед собою, можна з боку в бік. Такого, <laughs> як е, вертольот. Вертоліт. Далі руки. Вперед десять, назад десять. Далі махи перед собою. Також можете покрутити руками. Тепер в різні сторони. Також хочу сказати, що багатьом людям <laughs> ця вправа дається важко, тому що просто не розуміють, як крутити руки в різні сторони. <laughs> Далі прогинаємо плечі, перекатуємо їх. Можна тако.
Далі ножнички. Розминаємо вашу грудь. Е, обов'язково руки мають бути прямими. Тому що коли ви робите криві, ви більше ним махаєте. Так? Руки випрямили та висунули вперед. Прям чуєте, як ваша грудь напрягається. Е, тепер далі тіло, <laughs> тулуб покрутимо в сторони. Також, коли ви розминаєте спину, е, не потрібно робити різких рухів, тому що ви можете травмуватися. Далі з сторони в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я думаю, це всі школи запам'ятали. Далі вперед-назад можна тягнутися з руками до пальців і назад до п'яток. Я завжди на цій вправі, коли до п'яток падав. Далі крутимо тулубом в одну сторону і в другу. Далі переходимо до ніг, також їх крутимо. Я виконую плюс-мінус по десять в одну сторону, десять в другу. Далі коліна. Я поки що кладемо ноги широко і крутимо. Тепер в іншу сторону. Також можна по одній. Коліна дуже важливо розминати, якщо у вас день ніг, тому що на коліно дійсно велике навантаження йде. Далі кладемо ноги докупи. І завершуємо п'ятками. Крутимо ногу на пальцях. <laughs> Я сказав.
І ось така коротенька розминочка вийшла. Також хочу сказати, що якщо у вас ще менше часу, можете взяти, е, допустимо, вбратися в сведер та штани. Е, і цим ви будете краще нагрівати ваші м'язи, не будуть нагріватися набагато швидше, тому що що на дворі холодно, а ви в самій майці, ви знаєте, а що у сведрі, коли сведер вас ще гріє плюс. І так можна набагато краще розігріти м'язи, тому що тепло зберігається. Ну і потім можете просто скинути. Це така порада маленька від мене. І на цьому розминка завершена. Я думаю, вона була дуже корисна для багатьох людей. І вона сподобається саме вам. І також, якщо вам цікавий спорт, тоді підписуйтесь, тут дуже багато цікавого про спорт та про розвиток, мотивацію. І в мене ціль одна тисяча підписників, тому якщо вам не важко, підпишіться та поставте лайк. Це сильно допоможе мені робити ще кращий контент. І до нових зустрічей! І так, <laughs> хотів ще показати, дивіться, в яких умовах я це знімав. <laughs> Оцю табуреточку, <laughs> чемоданчик. <laughs> І ось таку вежу зробив, щоб це зняти відео. Я думаю, за це лайк обов'язково треба прожати та підписочку. <laughs> Давайте, спорт – це сила, просуваємо спорт в люди.